Перевзули ми передка на нову гуму, вже показували. Проїхали один рейс. Прекрасно веде себе ця гума. Слизько було, вона все витримала. Ззаді була начебто непогана тоя. Із 10-го року, 13 років. І дивимося, тут протектора практично нема. Торік була краща, а в цьому році вже вона слабенька. І мусили купляти ще два колеса. Тобто наша їзда, вона не тільки паливо бере, а постійно дає на наше авто зайві розходи, такі чималенькі, скажімо. Але поїхати десь, ну, далеко від дому, щоб знести теж, щоб десь нас знесло, не сильно приємно, то міняємо задка. Купили ми ще два колеса. Бюджет якби планувався на щось інше, але вже мусимо десь на чомусь переекономити. Перевзуємо задка теж.